Стався шахедопад так само, як і стався колись дронопад, як еволюція. Спочатку рандомні такі збиття на удачу. Вони були ще осінню, десь там в жовтні. Ми чекали десь півроку, може й більше, на те, щоб зрозуміти, чи це знову ж системне явище, чи воно може масштабуватися, що для цього треба. В квітні ми тестово, знову ж як і з дронопадом, вклали, здається, сорок три мільйони гривень. Ми купили X засобів і техніку, транспорт, плюс наземки, плюс трохи додаткового майна на додаткові екіпажі на декілька військових частин, які починали збивати. Це суперскладна задача, і зараз вона продовжує бути суперскладною. І вартість збиття там значно вища. І це вимагає іншої архітектури і побудови П П О. Це досі складна задача. Але ми бачимо, що місяць до місяця показники ростуть.